Я приїхав з міста Харкова. Приїхали ми під час війни. Прокинулись вранці, рано вранці прокинулись від звуків вибухів. Я працюю реабілітологом. У нас був власний центр в Харкові. От. Ми знаходились, виходить, в Харкові до 3 березня. І так як ми медики з Давідом, це мій друг і колега, ми почали шукати роботу. Запропонували звернутися до обласної лікарні. І ми сюди прийшли, тут були якраз вільні півставки реабілітолога, і нам з Давідом дали по 0,25 ставки цих. Домовилися за перевезення нашого обладнання, ми його перевезли сюди. Це вже в квітні буде рік, як ми тут працюємо, а 17 березня рік буде як в Чернівцях. Ми. Зараз 42 чоловіка відділення, 30 койкомісць. У нас своїх є. Ти сюди приїжджаєш і бачиш, що є таке відділення, і воно, знаєте, ледве дихає вже, ну, на такому етапі, що скоро його не буде. І шкода, шкода, що так виходить, і захотілося зробити щось, щоб було для людей, тим більш такий час, да, трошечки переживаєш, там і батьки були в окупації, у них, на жаль, зараз немає ні роботи, ні житла, вони, слава Богу, моя квартира ціла в Харкові, вони там зараз перебувають. Я не можу так сидіти, скласти руки і чекати, що мені щось хтось дасть. Я можу, є сили, да. Якраз тут друга дитина народилася. І, знаєте, ми не кажемо, що от ми такі, знаєте, бідні, нещасні, пожалійте нас, от у нас нема грошей, нема роботи, нема житла. Живемо в гуртожитку, я з двома дітьми, старшому 7 років, молодшому півроку зараз, з жінкою, тобто в гуртожитку в кімнаті в одній живемо. І саме головне, що ми живемо, у нас, головне, що є поїсти, ми в теплі і, знаєте, спокійно, тут спокійно. А зі свого боку ми робимо все, щоб допомагати людям, тим же переселенцям, тим же військовим хлопцям. Вони всі дуже, знаєте, задоволені. Мало де місць таких є в Україні, де дійсно їм допомагають. Є багато місць, де вони просто перебувають. Є пріоритети збільшити це відділення хоча б в два рази. Да? Зараз 30 койок, ми хочемо збільшити десь 60-70 койок, щоб було, бо багато дуже потребуючих реабілітації. От, ми працюємо вже 12 років реабілітації. От, ми вже багато пройшли, да, багато знаємо, багата практика. І є бачення, як це має бути. І зараз, ну, людей повно, у нас повне відділення вже. З початку відкриття у нас вже все відділення зайнято, всі койки зайняті. І амбулаторно люди ходять, і черга вже, бажаючих багато. Трошечки забираєш часу у своїх, щоб допомогти іншим. Поки такий час, в принципі, всі розуміють це. Трошки, може, по нашому обладнанню, да, у нас зараз трошки не вистачає, бо ми беремо людей і наплив стає більше, і обладнання не вистачає, обладнання коштує великі кошти.
Ми приїхали з Харкова разом з Олександром Левцовим. Теж він фізичний терапевт, ми друзі. Знаєте, як раніше було війна, війна, ми всі знали, війна, картини, це чорно-білий, там якось так, от все так. Але я ніколи не думав, що я побачу війну. Це було, як вам сказати, це словами описати не можна, це страх, це коли ти прокидаєшся від вибухів, від того, що дрожить, дом дрожить, можна сказати так. Вот. И ощущение, конечно, когда пролетают самолеты, истребители, это, конечно, ужасно. Якщо людина привикла працювати, якщо людина хоче щось творити, він буде творити неважно де, хоч в пустині, але знайде, що робити. Понимаете, це вже залежить, кожен чоловік придумує сам себе от отговорки. Буду, не буду, вот мне обязаны. Ніхто нікому ні в чому не обязан. Можеш – роби. Не просто роби, а покажи, що ти можеш. Ви знаєте, додому хочеться завжди, але я хочу сказати за все своє життя, от наскільки я поки прожив, що дім – це чемодан с вещами, документами. Вот я это понял. К сожалению, это так в моей жизни происходило. Это не первое переселение, потому что я приїхав вообще взагалі в Україну з Вірменії, коли там був землетрус в 88-му році, де загинуло дуже багато людей. Я був в другому класі, і з мого класу залишилося четверо дітей. Я в четвертій, від 45 виживших. Бо цей жах був перший. І це вже другий раз, це війна. Тому я можу складати таке, знаєте, висновок зробити, що це не просто так.
От у кожного своя доля, місія, але, значить, повинно було б так. А додому дом там, де є тепло, там, де є атмосфера нормальна, коли хочеться йти додому, коли ти створюєш сам, це коли близькі люди. Оце і є дім, я так розумію. Але це звичка, коли ми привикли приходити кожен день одне і те ж, і це вважається, оце мій дім. Ніхто не знає, що завтра буде. Україна повинна перемогти, бо Україна стільки настраждалась, дуже хотять Україну, слишком вона кому-то прям ком в горле, Україна. Горжусь, що я живу в Україні.
Слава нашим хлопцям, які нас боронять, да, які допомагають, да, які тримають оборону. І ми, в свою чергу, робимо все, щоб вони були здорові.